Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків і виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі — це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку, просто який ви пропустили, чи забули, чи не платили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. Третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось, і витрачають, ну, ви ж самі знаєте, що там відбувається в країнах, де дуже багато різних іммігрантів, що вони на машинах туди в людей в'їжджають і різні провокації роблять. І зараз витрачається по три мільйона. По три мільйона європейських вічно-зелених на те, щоб захистити ці ярмарки. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так. Я чого це відбувається? Я давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше, в Україні ви щось там нелегально це виїхали, у вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни. І Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо ви ще шалтай-болтай досі мову не вивчили, там, де вже ви, де ж ви живете, але давайте по відвертому, таких українців дуже багато, welcome, ви під, під, потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, а, буквально на п'ятнадцять кілометрів, чи щось іще от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку і так далі. І от вам достатньо попасти про, просто на проактивно налаштованого на російську пропаганду, якої дуже багато за кордоном людину в органах, в структурах, яка працює, і все, welcome. І здавалось би, яке вони вообще право мають отак взяти вас і десь депортнуть. А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону, без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, ні з чим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну, ви самі розумієте, як це працює. Але знову ж таки, в Європі кримінальщину дуже легко отримати. І все, і ви претендент просто на, на евакуацію додому. Все, чао.